Зайчик і весна. Українська народна казка. Стояла погожа весняна днина. Маленький зайчик ховався під кущем і все позирав на свій старенький білий кожушок. От лишенько мені, плакався бідолашний. Сніг скрізь розтав, ніде заховатися. Далеко видно мою білу шубку. А тепле сонечко побачило заплаканого зайчика, висушило йому промінчиками сльози та й каже лагідно: «Не плач, зайчику, я тобі допоможу». Покликало сонечко весну. То й розказала про зайчикове горе. Подалася квітчаста царівна весна зайчика шукати. А де вона проходила, там зеленіла трава, буяли зелені дерева, щебетали у гаях та лісах пташки. Усе раділо, бо нарешті прийшла весна. А бідолашне зайченятко так і сиділо під голим кущем на купі білого снігу. Коли гуль, а й той сніг геть розтанув, на його місці хутко висохла калюжка. Зайчик зацвіли проліски. Дивиться зайчик, а на кущику бруньки набубнявились, ось-ось листочки з'являться. Пригнув він вушка, глянув вгору, а над ним стояла сама царівна весна. Її вбрання було з яскравих квітів, а на голові вінок. Із гарних кос блищали промінчики сонечка, а на кущі пташка співала свою пісню. «Ти хто?» – перелякано запитав зайчик. «Я весна», – лагідно промовила царівна. «Сонечко розповіло про твою біду. Ось я й прийшла тобі на допомогу. І у мене є для тебе подарунок». І вона дала йому гарний сірий кожушок. «Дякую тобі, веснонько», – зрадів зайчик. «Тепер ніхто не помітить мене серед кущів». Хутко вдягнувши нового кожушка, зайчик гайнув у хащі, і вже ніхто не міг помітити сіренького зайчика поміж сірих стовбурів дерев. А царівна весна мандрувала далі, даруючи землі квіти і трави, і щебетання пташок.